Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про багатопотоковість, сам паралелізм і в більшій мірі поговоримо про проблеми, які можуть виникнути під час їхнього використання. Наша взагалі багатопотоковість? Просте питання. Вони потрібні для роботи, наприклад, коли потрібно нам виконати кілька справ одночасно. Як це взагалі описується на простому прикладі? Наприклад, можна взяти дві руки. Кожна рука — це окремий потік. Ми можемо, наприклад, тримати телефон і сидіти за ноутбуком, записувати відео умовно. Де воно більше всього використовується? Перш за все, використовується воно на серверах, обробка відео і ігор. В питанні обробки відео, можливо, виникне питання, чому саме відео? Тому що в більшості, ну, серйозних сайтів просто так же ж скачати відео не вийде, воно буде поділено на частини і потрібно оброблювати декілька, наприклад, відео, декілька кадрів одночасно, щоб його з'єднувати і так далі. Але це не одна з причин, чому саме що обробка відео має виконуватися в багатопотоковому режимі. Зараз на цьому ми не будемо зупинятимося, тому йдемо далі. Поговоримо про одну теорію. У нас ось визначення, це от процес — це просто окрема ізольована програма в пам'яті. Вона має власний стек, кучу, ну, heap and stack, і, відповідно, там дескриптори файлів. Якщо коротко, то просто процеси не діляться пам'яттю між собою. І ще одна теорія — це самий потік, відомо як thread з англійської мови. Це так званий легкий процес всередині процесу. Всі потоки одного процесу ділять спільну пам'ять, тому і виникають проблеми, якщо доступ до цієї пам'яті не обмежувати. Поговоримо про Race Condition. У нас ось простий приклад є. Ми хочемо, наприклад, інкрементувати змінну, але якщо кілька потоків зроблять це одночасно, значення може бути неправильним. Ну, як я сказав, просто звичайний приклад, умовно, інкремент самої зміни без синхронізації. Саме про синхронізацію поговоримо трошки згодом. А тепер для, ну, newbies, ті, хто, ну, можливо, там забрели просто так сюди. Інкремент — це операція 2 плюса. Вона не є атомарною, тобто складається з кількох кроків. І через це потоки можуть перезаписати один одного.
Наприклад, у нас є от приклад невеличкий. У нас є клас RaceConditional на Java, спільна зміна static int counter, метод main створює два потоки T1 та T2, який одночасно використовують метод increment. І кожен потік мільйон разів робить counter плюс-плюс, тобто збільшує значення змінної counter на одиницю. І проблема от саме в counter і у нас от проблема. Дайте помалювати. Вот. Це не одна машина, по суті, команда. Вона не є атомарною. Вона розкладається так. От, як воно має зчитуватися? Ну, от, як воно зараз зчитується? Перша дія — считати значення counter з пам'яті в сам регістр, збільшити значення на 1 у регістрі і записати нове значення назад у пам'ять. І гонка виникає. Як саме виникає гонка? Два потоки у нас можуть одночасно читати одне і те саме старе саме значення. І обидва збільшать його незалежно. А також маючи можуть обидва записати одне те саме нове значення, і в результаті інкремент буде виконано тільки один раз, хоча мало бути умовно два. Ну, як наслідок, по суті, замість очікуваних 2 мільйонів ми отримаємо менше. І кожен раз результат буде різний, бо хто перезапише, кого залежить від самого випадку, по суті. Як же ж можна саме фіксанути? Використовувати ключове слово synchronize для синхронізації даних або використовувати Atomic Integer клас оболочку для того, щоб воно було, скажімо так, потокобезпечним. На C. Тут уже буде дещо інший приклад, ну, один той самий приклад, але більш чудернацько. У нас є глобальна зміна counter, яка дорівнює нулю, є функція increment, яка робить counter плюс-плюс мільйон разів. У main у нас створюється два потоки PTH, PT, pthread. Я не люблю C, не сильно шарю, знаю. Вибачте, що, можливо, там переплутаю перші пару моментів. Окей, pthread. Які обидва запускають інкремент. І після завершення обох потоків програма виводить значення counter. І тут у нас, як і в Java, counter++ це не одна машинна інструкція, а кілька, яку я зачитував раніше. Ну, всі можна там по-іншому його пересказати. Ну, перше, считати counter із пам'яті в регістр CPU, далі збільшити значення у регістрі і записати значення назад у пам'ять. І відбувається воно, оці обидва потоки можуть одночасно считати те саме старе значення, обидва збільшать його, і обидва перезапишуть значення, і інкрементація, по суті, губиться. Ну і знову, як і в Java, просто буде, можливо, різні числа будь. Fix проблема, fix проблема. Використовувати Mutex. Pthread Mutex, нижнє підчеркування T у нас краще використовувати. Воно потокобезпечне просто буде. І набагато ефективніше буде, якщо говорити про потоки. По суті, у нас ще всі є інші механізми синхронізації, але найпростіший — це використання Mutex. Поговоримо про Race Conditional. Race Conditional просто призводить до помилок, багів, які часто важко відловити і відтестувати. І у нас є мютекси, семафори, ну та інше, які допомагають уникнути гонки. І у нас використовується от Mutex. Це у нас механізм, що дозволяє тільки одному потоку одночасно отримати доступ до критичної ділянки коду або регістру. Ну, як воно працює? Просто Mutex дозволяє тільки одному потоку заходити в критичну секцію нашого коду. Як це виглядає в Java? Ми просто беремо, ну, по суті, ключове слово synchronized блокує оцей доступ до всім потокам одночасно, тобто дає доступ тільки до одному потоку в певний момент, коли використовується цей метод. Вот. Поговоримо про семафор. Семафор для вас може бути щось інтересне, можливо, щось унікальне будь.
Ну, семафор просто, по суті, примітив синхронізації. У нас, наприклад, є простий приклад: парковка 5 місць, і більше 5 місць не заїдуть. Ну, воно використовується, коли потрібно обмежити доступ до пулу ресурсів, наприклад, лише три підключення до бази даних, або реалізувати обмежену чергу. Це вам не маршрутка в час пік, коли 20 сидячих місць і 5 максимум стоячих залізають все ваше село, все ваше місто. Як використовується взагалі семафор? У Java ми можемо обмежити кількість потоків, які одночасно заходять у критичну секцію, за допомогою класу семафор. Да. По суті, ну, має ось таке розташування, по суті, Java Util Concurrent Semaphore. І використовується просто клас оболочка. І все, по суті, нема нічого важкого. Також у нас є монітори. Це такий собі механізм а-ля монітори. В Java монітор реалізується через синхронізацію, через ключове слово synchronized. Поки потік виконує synchronized метод, інші потоки чекають, по суті. Поговоримо про саме різницю Mutex та моніторів. Mutex – це ідея, що тільки, ну, Mutex – ідея, що тільки один потік працює. Монітор – це реалізація Mutex у вигляді блоку Synchronized. Ну, Java має ще Reentrant Lock, він більш гнучкіший за Mutex звичайний, бо підтримує try lock для того, щоб блокувати вручну, по суті, потоки. Якщо поговорити про цей приклад, то у нас у цьому блоці можемо побачити приклад. Перший блок автоматично перший блок, перший блокує автоматично, да, а другий дає більше трошки контролю. Так. Ну, невеличка summary просто тут, що воно по суті дає. Mutex блокує доступ Synchronized або ой, Mutex просто блокує доступ за допомогою Synchronized і Intent Lock. Семафор, він дозволяє обмежити кількість потоків, використовувати його за допомогою ключового класу оболонка семафор. І монітор — це, по суті, населя синхронізація. Поговоримо про deadlock. Це одна із найболючіших тем і одна із найважливіших проблем потоків багатопотокового програмування. Це коли два або більше потоків блокують один одного назавжди, і виходу взагалі ж немає. Deadlock – це взаємне блокування з англійської мови. Щоб виник deadlock, потрібні умови. Це взаємне блокування. Да, не так прочитав. Deadlock у нас просто, по суті, це два потоки не блокуються назавжди, і просто у нас є чотири мови просто. Чотири мови. Перше — це Mutual Exclusion. Як вона так трактується? Щоб виник deadlock, потрібні умови, наприклад, от, перше — це взаємне блокування, а саме у нас є ресурс, який не можна поділити. Наприклад, принтер або блокування синхронізації. Друга умова — утримання і очікування. Це коли потік отримує один ресурс і чекає на інший. Наприклад, потік номер 1 тримає lock A і хоче, ну, краще сказати, чекає lock B, а потік номер 2 навпаки. Третя умова — це невід'ємність, тобто ресурси не можна відібрати примусово. Тобто тільки потік, що отримав ресурс, може його віддати, наприклад, викликавши метод unlock. І четверта умова — це кругове очікування. Це коли потоки чекають один одного по колу, наприклад, потік номер 2, номер 1 чекає номер 2, а номер 2 чекає номер 3, а номер 3 номер 1. Як взагалі уникати deadlock? Щоб уникнути deadlock, треба порушити хоча б одну умову. Ну, от, які ми на минулих слайдах пообговорили. Як воно це все виглядає? У нас є метод main, який запускає два потоки, і один поток чекає Поки чекає, поки виконається та умова. Зазвичай краще використовувати більш простіший приклад. Це я просто написав на скору руку, я його навіть не перевіряв. У нас просто два об'єкта створюється в методі main, у нас запускаються два потоки, і у нас чекається два. У нас метод був хоче отримати поток номер 1. Правильно ж? І другий або back воно хоче повернути, але так як цей поток зайнятий за допомогою синхронізації, який не дозволяє використовувати одному потоку, ой, два потокам одночасно цей метод, то у нас оця проблема виникає. Ну, по суті, це все. Немає слайдів. Отак от. Ну, якщо говорити про source, то приклади писав сам. За помилки вибачаюсь. Єдине, що я гуглив, літературу ось вам кидаю, це саме умови виникнення deadlock. Дійсно, не знайшов більш детального опису, ніж в науковому дослідженні одних типів. Розказую відразу. Ну, якось так. Дякую, що зі мною. Сподіваюсь, сподобалось. Гарного дня.